Мало хто знає цей унікальний рецепт м'ясного рулета. Вітаю всіх, також тих, хто вперше завітав на мій канал. Сьогодні готуємо м'ясний рулет. Це чудова альтернатива котлетам. Не потрібно нічого жарити. Смачно дуже виглядає та по-святковому. Тому підійде до будь-якої зустрічі гостей. М'ясний рулет виходить дуже соковитим та ніжним. Його можна готувати як з свинини, так і з яловичини. Отож, приємного перегляду та гарного настрою! Отож, для приготування рулета нам необхідно 1,5 кг фаршу. Далі прованські трави 1 чайна ложка, сіль 1 чайна ложка, перець або суміш перців теж 1 чайна ложка, мелені сухарі 3 столові ложки, можна їх зробити особисто вдома, одне яйце середнього розміру та сушений часник, теж 1 чайна ложка. Трішечки ретельно перемішуємо для того, щоб наші сухі продукти розмішалися та об'єдналися з фаршем. А щоб наше м'ясо було соковитим та ніжним, нам потрібно додати вершки або молоко, що є у вас в наявності, приблизно 70 мл, та одну цибулину середнього розміру натираємо на терочці та додаємо до нашого м'яска. Не переживайте, м'ясо рідким не буде. Тепер дійсно все ретельно перемішуємо, а іще трішечки поб'ємо наш фарш, щоб він добре ущільнився, та залишаємо на годину-другу, щоб наші інгредієнти, так би мовити, посусідалися і поділилися смаком. Щоб фарш не вивітрився, ми його просто накриємо плівочкою. А поки що м'яско стоїть, можна приготувати якийсь салатик, або ж глянути ще деякі відео на моїй сторіночці, та обов'язково не забудьте підписатися, адже на ній ви знайдете чудові салатики, випічку, солону, солодку на всі смаки.
А коли ж ви вже підписалися, тоді давайте готувати далі. Для подальшого формування нашого рулету нам потрібно викласти на харчову плівку фарш, накрити пергаментом або ж іще одним шаром плівки. Розкачуємо в пласт, він має мати одинакову товщину. А щоб краї наші були рівненькими, ми можемо використати чи то дошечку для нарізання, або ж довгий ніж. Тоді наш пласт буде прямокутним і легше його можна скрутити в рулет. На підготовлений фарш ми викладаємо сир. Його нам потрібно 300 грам і бажано сир, який добре плавиться. Наступним шаром у нас буде шинка. Її нам потрібно теж приблизно 300 грам. Викладаємо поверх нашого сиру, так, щоб краї йшли один на один. Отож, згортаємо наш рулет. За допомогою плівки скручуємо його. Зверніть увагу, щоб він мав щільний вигляд та щоб не залишилося повітря. Ось так, за допомогою рук та плівки ми ущільнюємо його. Далі нам потрібно сховати наш шов. Отже, вологими руками поліруємо шов, тоді його при випіканні і не буде видно. Також закриваємо добре боки і ще раз покручуємо, щоб ущільнити наш рулет.
Поки що відкладаємо готовий рулет та готуємо скоринку. На харчову плівку викладаємо варено-копчений бекон. Його нам потрібно приблизно 20-30 штук, залежить від ширини самих смужок, або ж приблизно 250 грам. Бекон викладаємо у вигляді ялиночки, тоді при випіканні буде дуже гарний орнамент. В центр бекону викладаємо наш рулет та обгортаємо у формі ж ялиночки, щоб наш фарш не виглядав. Наша бонька чує запах та не підпускає до кухні нікого, щоб їй теж дістався ласий шматочок. Ну що ж, останній раз ми ущільнюємо наш рулет. Тепер потрібно включити духовочку на 180 градусів. Поки духовочка гріється, ми загортаємо наш рулет в 3 шари фольги. Це робиться для того, щоб наша вологість лишилася і рулетик був вологим, а не засушився. Викладаємо наш рулет у форму та кладемо випікатися на 1,5 години, тобто 90 хвилин. Настав час витягати наш рулетик з духовочки. Навіть через фольгу вже дуже гарно пахне. Обережно відкриваємо наш рулетик. Робимо це дуже обережно, бо дуже гаряче, адже виходить дуже гаряча пара. З м'яска утворився бульйон. Ми зробимо таку тарілочку, щоб бульйон не втік. Краї наші згинаємо. Ви тільки подивіться, як гарно виглядає. Далі поливаємо нашим бульйончиком м'ясо, наш м'ясний рулет. А для того, щоб утворилася ніжна рум'яна скоринка, викладаємо в духовочку на 10-15 хвилин та підвищуємо температуру до 240 градусів.
Я спробувала розрізати гарячим, але ж не виходить. Але ж дуже хочеться. Ось така смакота, дивіться, як пахне, який соковитий. Наш приготовлений рулетик викладаємо на тарілочку. Я його виклала біля салатику, притрушую трішечки чорним кунжутом і можна вже смакувати. Впевнена, він вам дуже сподобається і ви будете його постійно готувати і ще, і ще. Наш рулетик виходить дуже смачним, як в гарячій, так і в холодній подачі. Отож, до нових зустрічей, до нових рецептиків. Бережіть себе. З любов'ю та повагою, ваша Наталі.